Першочергове завдання бізнесу – це, звісно, заробляти гроші, платити податки, давати роботу людям. Однак по-справжньому успішним є той бізнес, який несе соціальну відповідальність перед країною. І саме це сьогодні, як ніколи, важливо. Це ера будівництва. Приєднуйтесь! В сьогоднішніх умовах, коли Україна опинилась в небезпеці, головним завданням як для громадян, так і для бізнесу стала підтримка військовослужбовців. У головному військовому госпіталі близько шістдесяти бійців, які отримали поранення в ході антитерористичної операції.
Основна маса цих поранень – це вогнепа-, вогнепальні, осколкові поранення кінцівок, тулуба, черевної порожнини, черепа. Загалом, якщо з, з цієї кількості поранених, то все-таки, ну, мабуть, більша частина – це поранені в кінцівки, верхні, нижні кінцівки. Чому? Тому що, ну, це, мабуть, такі снайперські постріли, які наших вояків, на жаль, виводять з ладу.
Вадим Бабій – військовий лікар-анестезіолог. Вадим був прикомандирований до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, на яку під Слов'янськом напали терористи.
Був на медичному забезпеченні колони, яка потрапила в засідку. Під час обстрілу надавав допомогу пораненим і був сам поранений. Осколки попали в обличчя і в голову. Ну, найбільше постраждало око. Лікування має бути складне і, напевно, не короткотривале.
У госпіталі Вадим два тижні, стільки ж був в районі проведення антитерористичної операції. Каже, в умовах суцільної небезпеки хлопці тримаються мужньо.
Хлопці, от, наприклад, з дев'яносто п'ятої бригади, з якими я безпосередньо був дуже близько, знаходився в одному БТРі, у них дуже високий моральний дух, вони жодним чином не виказують своїх емоцій і настроєні, налаштовані вони однозначно на перемогу.
Допомогти українським солдатам намагаються хто чим може. За два тижні понад п'ятсот людей здали кров. Відтак потреби в донорах наразі у госпіталя немає. Продовжує надходити фінансова допомога.
Ми в змозі надати на найвищому рівні цю допомогу, але ніколи від допомоги, яка нам, яка могла бути надана, ми не відмовляємося. Я хочу подякувати, знаєте, всім громадянам, які е, приходять нам на допомогу. Приємно те, що є деякі, я б сказав, деякі організації, які мають те, мають те чи інше відношення до Збройних сил. В даному випадку Акціонерне товариство «Київміськбуд». Я знаю, що там працює велика кількість колишніх військовослужбовців, учасників бойових дій. Тому цим людям не, не байдуже те, що відбувається зараз у нас в державі, і коли виникає така, виникла, виникло у них таке добровільне бажання надати допомогу, то вона була нам надана, і дійсно ця допомога буде витрачена на закупівлю необхідних і медикаментів, і витратних матеріалів, лабора-, реактивів для виконання діагностичних досліджень. Тому за що ми і дякуємо і Київміськбуду, і всім іншим компаніям і приватним особам, які нам надають допомогу.
Кожен на своєму місці, виходячи зі своїх можливостей, зробимо все, щоб наша країна була щасливою. У нас все вийде. До зустрічі в ері будівництва.